Уявімо ситуацію. Ви потрапили у дорожньо-транспортну пригоду. На щастя, фізичних ушкоджень ні водії, ні пасажири не отримали. Пошкодження автомобілів незначні. Тож, чи обов'язково викликати поліцію у такому випадку? Яку суму відшкодування покриває європротокол? Та які ризики його складення? Європротокол – це спеціальний бланк повідомлення про факт дорожньо-транспортної пригоди, який заповнюється водіями-учасниками Д Т П на місці аварії. Потім надається страховику як документальне підтвердження факту аварії. Європротоколом можна скористатися за таких умов. Дорожньо-транспортна пригода сталася за участю лише двох транспортних засобів. Шкода заподіяна майну виключно у вигляді пошкодження, знищення транспортного засобу. Не заподіяна шкода життю та здоров'ю фізичних осіб. Водії-учасники Д Т П мають чинні договори обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, поліс чи іноземний страховий сертифікат, зелена картка. Наявна згода водіїв транспортних засобів, учасників Д Т П щодо її обставин. У водіїв відсутні ознаки алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів. У разі невиконання хоча б однієї з зазначених умов, виклик відповідного підрозділу Національної поліції для оформлення Д Т П є обов'язковим. Бланк європротоколу видається автовласнику безкоштовно під час укладення договору обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. У разі втрати або використання бланку європротоколу, новий бланк видається страховиком безоплатно на підставі письмової заяви. Європротокол може заповнюватися на бланку, але зараз найбільш швидким та зручним способом є заповнення європротоколу онлайн. Водії заходять на сайт Ем Те Ес Бе У, пишуть у пошуку «Європротокол» і в онлайн-режимі за допомогою своїх мобільних телефонів з доступом до мережі інтернет заповнюють цей протокол. На сайт Ем Те Ес Бе У завантажується схема Д Т П, відображається ділянка дороги, перехрестя, дорожні знаки, вказується напрямок руху кожного з водіїв, місце зіткнення, описуються пошкодження транспортних засобів та інші відомості. А також завантажуються фото з місця Д Т П тощо. Якщо водії скористались можливістю складення європротоколу, незалежно від його форми, то вони Мають право залишити місце Д Т П, звільняються від обов'язку інформувати відповідний підрозділ Національної поліції про Д Т П, звільняються від адміністративної відповідальності, передбаченої за спричинення Д Т П. Повинні не пізніше трьох робочих днів з дати Д Т П звернутися зі своїм примірником заповненого європротоколу до страховика, з яким укладали договір обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. У разі використання системи «Електронний європротокол» повідомлення страховикам учасників Д Т П відправляються автоматично. Основними ризиками складання європротоколу є відмова у страховій виплаті через невідповідність умовам, втрата права на компенсацію у разі помилок при заповненні європротоколу, а також оформлення цього протоколу, якщо травмовано людей, пошкоджено майно третіх осіб або у випадку перебування водіїв у стані сп'яніння. Неправильне або поспішне заповнення документу може привести до фінансових втрат або до необхідності звертатися до суду. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року скасовано ліміт відшкодування за європротоколом у розмірі вісімдесяти тисяч гривень. Тепер страхове відшкодування покриватиметься в межах страхової суми за шкоду, заподіяну майну потерпілим, за внутрішнім договором обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності, яка за договорами, укладеними у дві тисячі двадцять п'ятому році, становить двісті п'ятдесят тисяч гривень. Якщо договір обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності винуватця Д Т П укладений до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, застосовується страхова сума за шкоду, заподіяну майну потерпілих, передбачена саме цим договором. Дотримуйтесь правил дорожнього руху та будьте обачними на дорозі. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках програми «ПРАВОкуємо».